Сьогодні будемо будувати будиночок, останній за листопад. Е, і суто для назви придумав йому, що він буде називатися Їжак. Бо будуть багато використовуватися от таких от барикад з металу. Хоч це типу не обов'язково, але для назви хай буде так. Так, давайте почнемо. Середина все рівно буде металева, тому зразу будуємо металево. Робимо такий хрестик. А далі з двох сторін додаємо, дві сторони протилежні додаємо квадрати додаткові. От виходить у нас таких два з'єднаних квадрати. Після чого ставимо зі всіх сторін додаткові трикутники і сеї. Потім так, трикутники ті ж самі, але кам'яні. От таке получається. База буде доволі великою. Ага, пардон, промахнувся. Отак. Рівномірно. Все і чітко. Так, значить, що будемо робити далі? Далі ми обносимо стінами, проте не всюди. Так, тут будуть стіни, тут буде стіна, а тут буде... Тут буде теж стіна, тому що от тут буде знаходитися наш шкаф. Проте він буде знаходитися на піднятті такому. Отут буде стояти наш шкафчик в майбутньому. Ну, до цього ми дійдемо з часом. Далі приступаємо до заходу в нашу будівлю. Робимо їх звичайними. Так. Якось ось так.
Можна звідси і сюди додати. Ну, це не обов'язково, але хай буде. Так, де є наші дверки? Звичайні дверочки ставимо і оці штучки нам треба будуть. Для огляду. Ну і двері. Тут з аерлоком, а тут просто закриваємо стіною. Ну, і звісно, закриваємо це все. Ідентично робимо на всіх інших сторонах. Ось так у нас вийшло. Зі всіх сторін все закрито, все симетрично. Після чого ми починаємо закривати нашу основу, так би мовити. От це вже робимо металевим. Тут у нас буде такий наш респ невеличкий. Сюди, сюди ставимо двері, але ми забули поставити потолок. От якось так. Знизу тут буде невеличка лутова стандартного типу. Далі, що у нас буде стояти назовні в оцих виямках, так би мовити? У нас їх є дві з одної сторони і з другої. Класно, звісно, мати в своїй будівлі велику піч і ен пе зе. Якщо з ен пе зе нема проблеми, вона встановлюється прямо в самий кутик. Після чого, коли у вас появиться велика дерев'яна стіна, ви акуратненько закриваєте і все готово.
Тут можете поставити собі пару ящичків, щоб стояли біля ен пе зе вашого. Тут дерево, сира нафта, плавлена, ну якось так. То з другої сторони, де має бути наша велика піч, вона трошки буде виступати. І ми так легко це не зможемо закрити. От якщо ми навіть тут от поставимо, тут такі добрячі шпари. Пролізти може і не пролізти. О, тут навіть і пролізе. Ні, не пролізе. Ну, суть не в тому. Так не має бути. Чи так поставити, не має значення, все рівно буде, будуть шпари. Тому ми додаємо от такі трикутнички. І вже по них будемо додавати стіну. Проте перед тим їх треба закрити стінками, бо інакше ми потім не поставимо стінки. Так і так. Буде як звичайна буферка, але отут буде наша стіна. Не заб-, Бачите, тут ставляться, проте так не завжди є, тому бажано ставити і додаткову стіну зверху. Так, тут закриваємо і тут закриваємо. Все, воно готове. Воно ви то можете додати будь-коли, там, на пізніх стадіях ігри, коли появиться у вас та велика пічка. Ну, понятно, що не зайдете ви на сервер і вам адмін не кине велику пічку інвентар. Що ж, давайте продовжимо наше будівництво. Для початку ми тут будемо встановлювати металеві такі півстінки. І потім ми це все закриємо потолками. Тут буде наш другий вхід. Тут ставимо двойні двері звичайні. І верх, ось тут ми також робимо металевим. І ставимо такі полустіночки.
От. А ось тут ми також встановлюємо гантрапи, щоб так легко не було заходити. З одної сторони, ну, тут з другої сторони немає сенсу ставити, тому ми просто закриємо. Але в тих місцях, де в нас будуть виходи до ен пе зе і до пічки, ну і до нашої ще одної такої кімнатки, в якій ви пізніше побачите, що буде, тут буде треба встановлювати теж гантрапи, щоб так легко не проходили. Що ж, наші заходи плюс-мінус готові вже. Ми тут забули закрити. Все готово, все закрито. Тут поставила трапи, можна на цю сторону, можна на цю, як поставити, так і буде. Кожен вхід закритий гантрапами, щоб так легко не здавалось. Тут пропустили гантрапи. Так, закриваємо, закриваємо всюди. Встановлюємо їх. Ну і двері встановлюємо там, де на airlock. Це елементарно, звісно ж. От така в нас вийшла база. Отже, нам треба закрити і цю сторону. Тож, що ми робимо? Як ви вже і зрозуміли, добудовуємо. Тільки звичайними кам'яними. Добудовуємо наші буферки. І після цього встановлюємо нашу стіну. Ставимо одну стіну і ставимо другу стіну. При потребі можете зробити і з цієї сторони так само. Цю стіну не забувайте обертати. Потолок бажано робити металевий, щоб його не вибили. Хоча він не грає якоїсь критичної ролі, його взагалі можна знести. Він нам поки що буде потрібен для того, щоб встановити потім наші опори. Ну, барикади з металу, щоб сюди не можна було так легко забратися. Що ви будете розміщувати тут? Чесно, поняття не маю. Можете ще пічки поставити, можете просто ящиками закласти.
Можете звичайні пічки поставити і буде вам як пічна така велика, хоча для чого, хіба для вугілля. Ну, суть не в тому. Як це таке собі певне місце для роздумів. Буде для вас. Аналогічно робимо і з другої сторони. От така от у нас получилася конструкція в загальному. Ну, доволі гарна і красива, як на мене. Що ж, що ми будемо робити далі? Далі ставимо півпотолочки тут і тут. Правда, робимо вже їх металевими. І закриваємо тут і тут. Це місце я би радив використовувати під наше ліжечко. А з другої сторони ставимо звичайний локер. Додаткове місце. Додаткове місце, щоб тут встати, швиденько вдягнутися і побігти відстрілювати при рейді онлайн. Так, аналогічні забудови робимо із інших сторін. Тут просто закриваємо, бо у нас тут печка стоїть. Так, і ен пе зешка наша. Все кльово і все закрито. Після чого ми сміло можемо додати потолки. Ось якась така в нас конструкція получилась. Що ми з нею будемо далі робити? Далі. Для початку нам треба встановити отут певною мірою підйом. Проте майте на увазі, там, де буде стояти шкаф, припустимо, з цієї сторони буде стояти шкафчик, тут ми продовжуємо, щоб наша стіна втрималася. Для чого це робиться? Тут буде підйомчик, і з кожної сторони в нас будуть свої лотові. Тут, тут, тут не буде. І тут.
Такі собі три лутові, їх теж катаємо в метал всі, щоб коли просто зайдуть і не видовбали вплоть до того, що коп'ями. З цієї сторони у нас буде стіна, також металева. Після чого розміщуємо наш шкафчик. Оп. Ставимо впритик, щоб можна було тут поставити ще такий трикутничок під ящички. Тут у нас так не влізеться ящичок, тому ставимо ящичок один сюди. Якщо вам буде треба ще, звісно, то можна і тут розмістити. Проте цей ящичок тоді доведеться відсунути максимально далі. І тоді стане один тут і два ось тут. Хоча для чого вам стільки самих лутових, якщо чесно, я поняття не маю. Хватить і набагато меншої кількості. Отже, і тут виходить якась у нас така картина. Після чого можемо розміщувати гаражку. І з цим відділенням у нас завершено. Гаражки також ми ставимо зі всіх сторін. Тут. Тут у нас лишиться пусте місце. Що робимо далі? Ставимо півстіночку металеву. І з цієї сторони у нас буде іще одна лутова. Цей ящичок підсуваємо трошки ближче. Один, другий і третій. Розміщуємо гаражки на всіх можливих входах і виходах. Тут, звісно, теж має бути гаражка. І відкриваємо. Тут нічого. Тут у нас всюди лутові стоять. Що доволі прикольненько, ні?
На низу ми тут розмістимо собі верстат свій. З іншої сторони можете поставити там і ліжко, припустимо, додаткове. Ну, для свого тіммейта, до прикладу, щоб прохід був. З цієї сторони можна розмістити трансформатор для електрики. Ну, якось так. Один чи два, не знаю, як вам буде потрібно. Додаткові локери можете поставити. Припустимо, біля ліжка отут. Одним словом, все, що в будинку, ви вже собі якось розставите так, як ви вважаєте за потрібне. Перейдемо далі. Далі в нас буде закритий потолок. По тій причині, що я, як і в більшості своїх будинків, не планую робити відстріл. Проте він тут заходить досить непогано, цей відстріл. Тому, можливо, є сенс робити додатковий вихід наверх відстріл. Наразі будуємо наші буферки. Тільки вони всі також мають бути металеві. Так, будинок майже весь з металу. Проте споживання його буде не критичним. Робимо все по контуру. З цієї сторони мішає встановленню рампи непонятно що. Так, не міг я зрозуміти, через що вона не ставиться. Як виявилося, вона не ставилася через те, що внизу стояв локер. От тут у нас стояв локер. Ну, тим не менше, будете знати, що є такий нюанс теж. Я вже тут і стіни позносив бокові, і що я тільки не робив. Факт в тому, що Поставили. Упс, не туди. Бачите, тут треба всюди підбирати місця, щоб поставилося. Але ставиться всюди. Після того закриваємо наші потолки ще раз. І вроді як все, наша база готова. Проте є нюанс. Отже, народ, лишилось нам зробити їжачки. Їжаки робимо яким методом? Замало. Щоб наша крайня права лапа була на куті між з'єднаннями з одної сторони. І, враховуючи, що в нас тут будова трошки змінена, пересуваємо і отак по центрі. І аналогічно робимо зі всіх сторін. От такого типу у нас вийшла база. Вся обгороджена колючкою, зі всіх боків колиться. Заходити можна, грубо кажучи, тільки по дверях, що буде доволі дорого. У вас є своя ен пе зе, своя пічка велика, що комфортно і класно. За доволі невелику витрату мати такі в себе вдома плюсики, так би мовити. Получається, що наш шкаф має отаке споживання. Немале, ну але і база фул металі. І все доволі надійно.
Що ж, народ, при потребі, якщо хочете, можна зробити тут з кожної сторони по мультишкафу, і буде все ще більш надійніше. Наразі все. З вами був україномовний YouTube проект Start Game Area. Підписуйтесь на канал і слідкуйте за нашими новими відео. Бувайте здорові!